Всім привіт, з вами Жук. Сьогодні будемо грати в DayZ і розкажу я вам історію цього прекрасного старого чоловіка. З'явились ми на березі Чорногорська, прекрасне місце. Але якщо пусте, а чуємо, тут є активність, тому втікаємо звідси. По дорозі ми знаходимо класний ніж, бойовий, до речі, щоб почистити ним картоплю і з'їсти. Трішки вище Чорногорська є класний табір. Тут можна класні шмотки знайти, але я тут знайшов блейз. Ще знайшов мішочок з костями, також пригодяться. Тепер бракує тільки патронів, щоб повоювати, а не бити ножем оцих бомжів. Тому що з них може випасти такий лут, як їжа, таблетки, а ці мені попали взагалі бомжі пусті, нічого. Неподалік я ще один подаруночок знайшов, це приціл для цієї мисливської гвинтівки. Але приціл мене не нагодує, тому вперед. Треба придумати спосіб добувати собі їжу. Тому, взявши мотузку та мішок, робимо собі сумку. Правда, вона не дуже велика, але ми зараз це виправимо. Так як я бомж і не маю нормальних рукавиць, то намотую на руки всяке шмаття і обриваю маленькі гілочки, добувши з маленького дерева велику довгу палку. Рубаємо палку на два на коліні і робимо ще каркас для нашого мішечка. У нас виходить доволі велика сумка. З костей робимо костяний ніж та цим же костем по цим же костям вирізаємо собі риболовні гачки. Але щоб зробити удочку, треба мотузку. Повернувшись назад, починаємо помирати з голоду. Думав тут набрати всякого шмаття, щоб зробити собі мотузочку. І попутно відточую навички боксу і перо під ребро, як то кажуть. У цього зомбі явно якась пластина в голові. Після першого удару вибив мені ножа. Але ми не пальцем роблені, добиваємо його з кулачків. З'ївши консерву та попив багато водички, думаю, де ж то взяти той шнурок. Неподалік є село, думаю, там точно найду. По дорозі на мене напали два зомбі з кущів. Явно тут рибне місце. Згадую, недаремно дивився інтернет-курси по боксу.
На окраїні села замічаю цікаву картину. Зомбі загрився. І тут декілька варіантів. Можуть зомбі нападати на коров, на кіз, навіть півня можуть відмудохати, або на живу людину. І якщо це людина, небезпека. Набоїв до гвинтівки нема, холодної зброї також нема. Ну тут або налетіти з кулаками і померти, або налетіти з кулаками і не померти.
Bye, have a great time.
Бетмен попався залутаний, з бронежилетом, так що тут без шансів. Якби цей Бетмен мене би побачив, мені дупа. Але на то і він Бетмен, що він бачить тільки добре вночі. І докази тут на екран. Просто так їжу залишати в цій грі нераціонально і дуже тупо. Так як персонаж може з'їсти за день, не знаю, 10 кілограм, а потім зверху то все запити Кока-Колою або Пепсі. Але тут в мене друга проблема.
Flashback.
Ну і за пару хвилин починається просто хаотичне панічне шукання ножа або чим відкрити банку. Але цей старий чоловік дуже везучий, і ми знаходимо мотику. Неймовірно везучий дід. Зазвичай 70% персонажів в цій грі, коли дуже сильно хочуть їсти, починають втрачати здоров'я, помалу ходити, багато панікувати, ну а тут зомбі вже роблять свою справу. І ще одне везіння, ми просто везучі дуже, знаходимо великий ніж. Тепер у нас все є, щоб наловити риби, зняти філе і обсмажити, побавитись кулінара, як то кажуть. Але рибу будемо ловити ми в наступній серії. Дякую всім за перегляд. Чекаю вас в наступній серії. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. На все добре, панове.